Третій склад «Металіста» 2015 року народження грає у своїй традиційній жовтій формі. Команда «Арена» грає в синіх манишках. У зв'язку з кадровими проблемами за «Металіст» сьогодні також грає Тимур Чудовський номер 5 і добре відомий підписникам каналу Ваня Гончаров номер 3. На воротах «Металіста» не менш відомий Даня Тудвасів. Він сьогодні капітан команди. І третій склад, виявляється, вміє тримати м'яч. Перша спроба від Артема номер 18. Друга спроба від Артема після пасу Тимура Чудовського. 1-0. Гарна комбінація від воріт до воріт. Марк Яровий помітив простір для нападника, а потім подарував надію супернику. І сам її знищив. Ваня сміливо відбиває м'яч головою. Буває і так. Удар без шансів для воротаря. 1-1. Артему знову вдається гарматний постріл після передачі Тимура. 2-1. Другий тайм розпочався непоганим ударом з льоту від Артема. Серія ударів жовтих не досягла мети. Однак за хвилину Марк і Тимур розігнали комбінацію, після якої рахунок став 3-1. Ще за хвилину Ілля забиває свій другий гол після відмінного проходу Тимура. А де пожежа, до якої ми майже звикли в минулій грі? Можна, виявляється, грати розсудливо. Жовті, здається, впіймали комбінаційну гру.
Суддя несподівано скасовує гол, бо він був забитий ногою без взуття. А як би ви розсудили цей момент? Напишіть у коментарі. Хороший удар даремно не пропадає, як каже футбольна приказка. М'яч у ворота добив Марк Мікшут. 5-1. Воротар грає на виході як польовий гравець. Знову довгий пас від Марка Ярового. Широка комбінація з ударом по воротах. Марк Яровий прицільним ударом закочує м'яч у ворота. 6-1. Вдруге не вийшло. Зате третій влучний постріл вдався Артему. 7-1. З таким рахунком і закінчився матч.